У Нью-Йорку цього тижня було кілька дуже гострих висловлювань від двох президентів, які мали зустрітися, але щось пішло не так. Через труднощі перекладу виник гвалт довкола фрази президента Польщі Дуди про людину, яка може потягнути на дно того, кого рятує. Так він прокоментував ситуацію із імпортом українського зерна, заявивши, що польський уряд твердо захищатиме інтереси польських фермерів. Далі ставки підвищувались погрозами взаємного ембарго з одного боку на зерно, з іншого на імпорт овочів та фруктів та позовом до Світової організації торгівлі щодо Польщі, Угорщини та Словаччини. Емоції підігрілися настільки, що в Нью-Йорку президент Зеленський дорікнув європейським політикам.
Undermined the Black Sea Grain Initiative.
Тривожно бачити, як у цей час дехто в Європі розігрує солідарність і влаштовує політичний театр, роблячи із зерна трилер.
We are working to ensure food stability.
Може здаватися, що вони грають власну роль, але натомість вони допомагають підготувати сцену для московського актора.
From our and working hard to preserve the land use for grain exports.
Зрештою, польський президент Дуда пояснив, що зустріч президентів скасували через розбіжності у графіку і що непублічний діалог може відбутися пізніше, але якщо цього захоче українська сторона. Але труднощів із перекладом на цьому не поменшало. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький наголосив, що його країна зараз сама озброюється, тому новітнього озброєння Україні не надаватиме. Ну і це логічно. Навіщо гвалтувати? Всі прекрасно розуміли, що радянська зброя колись має закінчитися, і тепер потрібно сфокусуватися на пошуку коштів для іншої, для нової зброї. І в цьому нічого крамольного немає. Але навколо цих гучних розмов потягнулися інші. Та ж Угорщина і Словаччина зі свого боку додали хмизу і, попри рішення Європейської комісії, в односторонньому порядку вирішили продовжити ембарго на постачання українського зерна. Власне, Угорщина після початку повномасштабної війни вона неодноразово підігравала антиукраїнським інтересам, ну а прем'єр цієї країни Віктор Орбан навіть розгулював у шалику із мапою Великої Угорщини, до складу якої на карті були включені території України. Словаки нині так само у виборчому процесі. Якщо 30 вересня виграє опозиція на чолі з екс-прем'єром-націоналістом Робертом Фіцою, країна, скоріш за все, повернеться до проросійського антизахідного курсу. Ну і поляки теж мають обирати депутатів Сейму та Сенату 15 жовтня, і там теж іде боротьба, в тому числі і за голоси фермерів. Із останніх заяв були від міністра сільського господарства Польщі Роберта Телуса про ймовірне блокування вступу України до ЄС, якщо не вирішиться питання зерна. Ну а потім труднощі перекладу зникли, і два аграрних міністра Польщі та України домовилися домовлятися і знайти рішення по зерну.